Нашим діткам дуже сподобалося. У нас тільки розмов ввечері, що про ваш дитячий табір. Вони обмінюються там своїми якимись ем, впечатленнями. Вони раді, що в них вже тут з'явилися якісь подруги. І нам, як батькам, дуже це до вподоби. І дуже дякуємо вам за ваш табір, за вашу працю.
Ну, все організовано дуже добре. От, і саме головне, що ми бачимо щастя в їхніх глазах. Ну, очень большая благодарность, подяка за такий гарний табір. Пусть Господь благословить і ще приумножить.
Е, Враження просто неможливо передати словами. Е, Діти дуже задоволені. Ви даруєте їм дитинство. Ці враження вони будуть згадувати ще не один раз. Е, Емоцій дуже багато, вони їх переповнюють, їм все дуже-дуже сподобалося. Величезне вам дякую команді, спонсорам. Це просто круто, те, що ви робите. Дякую.
Ви робите велику справу. А дитина приходила додому дуже задоволена, їй все подобається. Я, якщо чесно, вражена, що ну, ось так ви підтримуєте дітей, тоді, коли їм ну, дійсно це потрібно, що от моя дитина сидить там вдома одна, і для неї ну, зараз не, не вистачає спілкування, а тут просто, тут є все. Є спілкування, є розваги. Ну, тобто дитина була і є задоволена на всі двісті відсотків. От. І я також ну, дякую всім, хто організував цей табір. Дуже-дуже дякую.
Дитина залишилася дуже довольна, задоволена, все сподобалося, ходимо вже не перший раз. Хочу подякувати всім організаторам за те, що організували такий табір. І хочу побажати подальших успіхів.